Несли, мовчки дивився на тисячі квітів, відгодані люди кудись перейшли. Проходили роки, а спогад нестерпний, живий перед мною в уяві стояв. Так це ж за таку батьківщину помер страшний чоловік, нас усіх виганяв. Я знаю, великий обов'язок знаю, але він ніщо не говорить мені. Чи зрадник я буду, вітчизни питають, і сонце, і край, і Бог кажуть, ні. Бережи численні трагедію, роками нестерпну, патріот запильної вітчизни. Чи зрадник я буду? Відповідь сонця рідного краю і Бога – ні. Я вважаю, що ми не, не повинні забувати це наше горе, це геноцид нашого народу. Я, я